Коли краще десикувати соняшник – за вологою чи за фазою?
Ну, перш за все, має бути фаза, да, бо там, типа, по BBCH, коли доходить там 80 плюс фаза, да, то там є певний відсоток там скидання листків і побуріння кошиків. Так от, коли там більша частина кошиків почала буріти, ми потім беремо вологомір і йдемо міряти, а що там у нас по насіннячку. От, ну, тобто, коли у нас насіннячко вже дозрівше, виповнене, але в нього вологість там умовно відсотків 15, да, там, до 20, і ми бачимо, що насіннячко ось-ось має дойти, вже скоро має бути готовим, але кошики у нас всі стоять ще зелені, і листя багато, да, то тут треба починати готуватися до десикації. Для того, щоб уникнути ефекта, коли насіннячко вже буде 5-6, а кошики ще зелені. Ось. Для того, щоб прибрати оцей ефект, умовно там готове насіння стоїть, а реально може бути 2-3 тижні стояти, чекати, поки ж досохнуть кошики. Чого? Бо насіння з вологістю там 6-7% з зеленими кошиками, коли проходить через комбайн, може давати як наслідок вологість 10. Да, це типу погано, бо воно не лежить. Тому, щоб цього ефекту уникнути і почати жнива раніше, і посіяти потім пшеничку раніше, і отримати більший врожай пшенички, то якраз для цього і застосовується десикація. Але спочатку фаза, спочатку дозрівання насіння, а потім уже ми його підсушуємо.